Дорогі друзі, п'ятого травня церква згадує святу Ірину Македонську Діву. Ірина жила в другому столітті, походила свята з язичницької сім'ї, до хрещення носила ім'я Пенелопа. Батько належав до македонської влади, тому для доньки готували розкішне майбутнє. Було збудовано дім, надано слуг і вчителя для належної освіти. Вчитель виявився християнином і зміг донести до серця молодої дівчини віру в Ісуса Христа. Одного дня в кімнату до неї залетіли три птахи – голуб з оливною галузкою, орел із вінком і ворон зі змією, символи покори і чистоти, високого духу в роздумуванні над Божими таємницями та страждання і диявольських спокус. Це остаточно підштовхнуло дівчину приступити до хрещення. Спершу рідні розділили радість доньки, однак батько, коли дівчина відмовила виходити заміж і поклонятися ідолам, віддав її на смерть під копитами коней. Біографії стверджують, що коні накинулися на самого чоловіка і завдали йому сильної шкоди, а за заступництвом Ірини він був зцілений. Так увірував цілий дім святої. Ірина не припиняла проголошувати віру в Христа. Невдовзі її видали владі, та перед обличчям смерті дівчина відважно визнала віру. За це її вкинули в яму зі зміями та скорпіонами та через кілька днів знайшли неушкодженою. Її жорстоко катували і хотіли розрізати пилкою, однак цьому завадила сильна гроза. Через святу багато язичників повірило в Ісуса Христа. Чудесно врятована від смерті, вона подорожувала містами Македонії та заносила в них християнство. Відчуваючи близьку смерть, Ірина оселилася в печері, а через декілька днів попросила завалити вхід камінням. Коли печеру відкрили, тіла святої не змогли знайти. За пережиті страждання і гоніння Ірину вважають мученицею, найбільше вшановують у Східній церкві. Зображають святу в царських шатах, атрибути – це хрест, пальмова гілка, голуб із оливною гілкою. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.